Верх білий, а серединка рожева. Дайкон і салати. Посадила помідори ранні. Хай все буде добре на гарний урожай. Так, Таня Льохіна ранні помідори сіяла в травні на город минулого року. Теж так робила. Так, Богдан, Міша, Оксана, ви супер. Катерина Возна, Надя Онищенко, доброго вечора. Нам тільки не хватало саранчі. Де вона береться? Це просто біда. Так, це просто біда. Саранча то така нездаль, що вона все підряд жере. Нині там бачила в Фейсбуці одне відео, попалося і на деревах, і на кукурузі, і на всьому. Так що це дуже тяжко з таким. Надя Онищенко, Катюша, вам вечірній привіт і гарний настрій. Анатолій, Люба, красуня, добрий вечір. Хороше насіння огірків Гектор і Соната. Це Голландія. Вони ранні. Лайк 87 є вам. Дякую. Ну, я вже посіяла свої, побачимо, які будуть. Ось, бо не знаю, як воно буде, розумієте, бо нас зазвичай оце в перших числах вересня любить свиснути мороз перший. Там 2-3 градуси, а тоді вже далі все без морозів, більше нема. А оцей один мороз може зробити купу неприємностей, отак скажемо. Але будемо надіятися, що все буде добре. Алла Бжезовська, я вже насіяла після часнику укроп та салати різні, та вже зійшли, зрозуміла. Ну, в мене ж воно тільки почали сходити, о, той кріп і салат, а те ще не сходить. Богдан, Анатолій, доброго вечора. Анатолій, вам також доброго вечора і всього самого найкращого. Хай все буде добре. Наталя Макарусь, вітаю, вітаю, Наталочко, гарного вечора. Наталя Соляник, Таня Альохіна, я вам дякую. Наталі, привіт. Привіт, Наталочко, гарного тобі вечора, міцного здоров'я, хай Бог береже і хай все буде якнайкраще. Наталі вітає. Міша, хто? Ти хочеш спати? Ти знаєш, Оксаночко, я не знаю, вроді спати не хочу. А морда дереться, хай западеться. Надя Онищенко, так, скидають відео кругом про те, що у нас скільки саранчі. Зрозуміла, Надічка. Анатолій, Богдан Турта, добрий вечір вам.
Богдан, доброго вечора, пані Люба. Вітання чатівцям, привітик усім. Богдан вітає. Вітаю, Богдане, гарного вечора, міцного здоров'я. Хай все буде в тебе добре, тільки хороших новин. Так, ми вже 54 хвилині в ефірі, ще трошки і будемо завершувати. І ви підете відпочивати. Катерина Возна, Люба, а ти помниш, в якомусь році гусінь все їла, а потім десь ділася? Помню, було таке. Ось, може, хто кропив, ну, з літаків, може, де кропили, або що, що вона поділася. Ну, було таке, було. Ось, тільки я не пам'ятаю, яких, де воно було, але я пам'ятаю, як ви нагадали, то я пам'ятаю, що таке було. Ну, а та сарана, де береться, то я не знаю, чого вона, де стільки її взялося, та це такі летять хмари, прямо дивилася відео. Ось прямо хмари летять от тієї сарани. То хай Бог милує такого, як влетить на город, то не останеться нічого, воно все зіжре, бо це маса велика, їх дуже багато. Так що ось таке то. А Оксана, бо ти заморена. Ні, не заморена, все нормально. Богдан 104, так, 104, в мене ще 103 показує, а тут 104. Алла Бжезовська, мирної та спокійної нічки вам та всім, хто в чаті. Буду засолювати огірочки. Бог вам поміч. Хай будуть смачні огірочки і хай все буде добре. Богдан, Люба Сафронівна, ми сьогодні пекли хліб. О, це смачно. Смачного вам хліба і хай буде на користь. Хліб — це прекрасно. Світлана, Любочка, що може бути, що щось коза почала погано їсти. Зменшила молоко її 6.